Агресор Росія має масштабний геополітичний план щодо домовленостей зі США. Кремль намагається отримати від Трампа максимальні вигоди. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. У Путіна вимагають від України вивести війська з чотирьох областей. Москва сприймає наполягання Трампа на припиненні вогню в Україні як можливості отримати геополітичні та економічні вигоди. Водночас її воєнні цілі залишаються незмінними. Про це пише The New York Times. У статті йдеться про те, що Росія може отримати користь від США навіть без укладання мирної угоди. Президент США Трамп заявляє, що його головна мета, цитую, якнайшвидше зупинити марш смерті в Україні. Але для Володимира Путіна перемовини щодо припинення вогню лише частина масштабного плану. Журналісти зазначили, що російські та американські чиновники зустрілися в Саудівській Аравії, щоб обговорити можливе припинення атак на енергетичні об'єкти та судноплавство в Чорному морі. Україна готова до повного перемир'я, але Кремль вимагає значних поступок перед будь-якими серйозними кроками. Росія використовує бажання Трампа досягти угоди, зволікаючи з перемовинами та намагаючись отримати максимальні вигоди. На думку Кремля, покращення відносин з Вашингтоном принесе не лише економічні переваги, а й зміцнить геополітичні позиції Москви, навіть якщо війна в Україні триватиме. Зокрема, на конференції з безпеки в Нью-Делі російські чиновники підтвердили, що перемовини про Україну та відносини з США – це два різних процеси. Заступник голови комітету з закордонних справ Держдуми В'ячеслав Ніконов заявив наступне, цитую: «Україна йде своїм курсом, наступ триває, але для Путіна відносини з Америкою важливіші, ніж конкретно питання України». Також у матеріалі зазначено, що Кремль сподівається отримати доступ до запчастин для літаків «Боїнг», а також добитися скорочення військової присутності НАТО в Європі. Але поки що не зрозуміло, чи використає Трамп ці очікування як важіль для вигіднішої угоди для України, чи просто втратить інтерес до перемовин. Експерт із міжнародних відносин Олександр Дінькін сказав, цитата, «Трамп любить швидкі угоди. Якщо він побачить, що є великі труднощі, він може розчаруватися і відкинути цю проблему». Щоб утримати інтерес Трампа, Путін навіть передав представнику Білого дому так званий гарний портрет президента Трампа, намальований російським художником. Про це розповів бізнесмен Стів Віткофф в інтерв'ю Такеру Карлсону. Щодо України Путін не поступається ключовим вимогами, а саме гарантіями, що Україна не вступить до НАТО, ослабленням Західного альянсу в Східній Європі, обмеженням українських військових можливостей та збереженням впливу на внутрішню політику України. Ба більше, Москва прагне не просто припинення вогню, а так званої дорожньої карти ширшої угоди зі США та НАТО. Наприклад, російський експерт Федір Войтоловський припускає, що Росія може навіть погодитися на миротворчу місію ООН в Україні, але без військових із країн НАТО.
Він вважає, що, цитую, Росія та США можуть знайти спосіб співіснувати, не втручаючись у сфери інтересів одне одного. Кремль також розглядає можливість виключення США зі списку недружніх країн. Це дозволило б американському бізнесу працювати в Росії, зокрема у сфері авіації. Тоді США могли б дозволити експорт запчастин для літаків, а Росія відновити транзитні авіаперельоти над Сибіром. Тим часом The Moscow Times повідомляє, що Росія на перемовинах у Саудівській Аравії добивається повного виведення Збройних сил України з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Російський чиновник пояснює, цитата, «Нам потрібні вся Запорізька і Херсонська область. В Конституції немає механізму для виходу регіонів зі складу Росії». Ще один чиновник припускає, що Трамп може або натиснути на Україну, щоб вона відступила, або змусити Росію вести тривалі перемовини, поки Кремль намагатиметься окупувати більше територій. Один із російських дипломатів заявив журналістам наступне, цитата, «Трамп хоче бачити сучасну, добре озброєну, прозахідну Україну. Він не може просто так віддати її повністю, але де саме буде проходити кордон, для нього це не так уже і важливо».